Інтерактивні методи. Вправа «Світове кафе». Це дуже простий процес взаємодії, спрямований на широкий обмін думками, ідеями і досвідом. Мета – сприяти обміну знаннями, досвідом, реальними історіями, думками та акумулюванню інформації, досліджувати проблему та знаходити шляхи її вирішення, створювати можливості виявлення нових оригінальних ідей, стимулювати осмислену взаємодію між доповідачами й аудиторією та активність учасників. Кількість учнів оптимально дванадцять-шістнадцять осіб, можливо тридцять осіб. Час тридцять-шістдесят хвилин. До початку сесії визначте мету, навіщо організовуємо кафе, які параметри важливі для досягнення цілей кафе. Ставте відкриті запитання. Передбачається розгорнута відповідь, а не лише так чи ні. Гарне запитання дає шанс виявити нові ідеї і можливості. Під час сесії поясніть мету й технологію світового кафе. Попросіть чотири-шість осіб сісти навколо кавового столика і створіть невимушену дружню атмосферу максимально п'ять хвилин. За кожним столиком сидить фасилітатор, що пропонує запитання, кейс або проблему, пов'язані із загальною темою. Одночасно інші учасники за сусідніми столиками також займаються дослідженням або того ж самого питання, або інших дотичних до теми питань. Учасники і господар столика обговорюють питання і записують усі основні ідеї безпосередньо на столі з аркушем паперу. У цілому цей процес більшою мірою схожий на робочу сесію, а не на презентацію. Після першого раунду обговорення п'ятнадцять хвилин господар залишається за своїм столом, а учасники, посланці ідеї, переходять до іншого столу. Господар цього столу коротко інформує їх про ідеї, запропоновані під час попереднього раунду обговорень. Відновлена бесіда збагачується ідеями, темами, питаннями, порушеними в ході попередніх обговорень з іншими учасниками. Цей процес повторюється кілька разів. Зазвичай три раунди, тому ідеї та погляди починають поєднуватися, а колективні знання зростати. Наступним кроком є підбиття підсумків. Важливим є узагальнення підсумків бесіди з усією групою п'ять-п'ятнадцять хвилин. Результатом є перехресне запилення, перенесення ідей і думок. Рекомендації. Іноді нове запитання, що дає можливість глибше досліджувати проблему, ставлять під час останнього раунду обговорень. Можна дати цьому методу і більш доречну для певної ситуації назву, наприклад, кафе знань, стратегічне кафе, кафе відкриттів тощо.
Періодично нагадуйте учасникам, щоб вони записували й схематично представляли основні ідеї.